Доброго дня, діти! Сьогодні з вами вчитель інформатики Васильєва Ольга Олександрівна. І сьогодні ми поговоримо з вами про пошук інформації в інтернеті, ключові слова і гіперпосилання, збереження корисних сайтів у закладки браузерів. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з історією інтернету, навчимося шукати в інтернеті інформацію та зберігати веб-сторінки у закладках, проаналізуємо ознаки надійних веб-сайтів. Але для початку давайте, подивившись на малюнки, згадаємо правила користування комп'ютером. Зупиніть відео і перегляньте, будь ласка, кожен малюнок і згадайте, яке правило нагадує вам той чи інший малюнок. Що ж таке інтернет? Інтернет – це глобальна мережа, яка з'єднує мільярди комп'ютерів з усього світу. Більш як половина населення Землі вже має доступ до інтернету, і кількість користувачів зростає з кожним днем. Але інтернет створився не одразу. Так само, як і інтернет, створювались різні пошукові служби та різні додатки. І от в 1998 році був створений пошуковий сервіс Google. Американські аспіранти Ларрі Пейдж і Сергій Брін створили успішний пошуковий сервіс Google, яким і зараз користується багато жителів нашої планети. У 2004 році була створена соціальна мережа Facebook американським студентом Марком Цукербергом. Вона стала найбільшою у світі соціальною мережею. У 2005 році був створений відеохостинг YouTube. Це сайт для обміну відео, і кількість користувачів в YouTube стрімко зростає. І зараз всі ви дивитесь мультики в YouTube, дивимось дуже багато цікавої інформації, різні YouTube-канали і так далі. У 2017 році стала доступна сплата обличчям. У Китаї вперше застосували технологію розпізнавання облич для оплати товарів. Тобто ми бачимо, що наші технології не стоять на місці, і з кожним днем створюються всі нові і нові можливості. Що ж таке веб-сторінки, браузери і веб-сайти? Інтернет складається з великої кількості документів, які зберігаються на різних комп'ютерах. Ці документи називають веб-сторінками. Що ж таке веб-сайт? Веб-сайт – це веб-сторінки, об'єднані за змістом. Веб-сайти, як і веб-сторінки, можна переглядати за допомогою спеціальних переглядачів, які називаються браузерами.
А які ж браузери ми знаємо? Ну, перш за все, це один з найпопулярніших браузерів – це браузер Google Chrome. Другий браузер – Microsoft Edge, третій – Opera, Mozilla Firefox і Safari. Всі вони розміщені у тому порядку, наскільки популярно їх використовують жителі нашої планети. Розгляньте, будь ласка, браузерами і подумайте, яким браузером користуєтесь ви і ваші батьки. Далі. Розгляньте малюнки і обговоріть, якими послугами ви користуєтесь в інтернеті. Доповніть своїми прикладами. Давайте подивимося, що ж ми можемо робити в інтернеті. Ну, перш за все, ми можемо читати книги, можемо дивитися відео, можемо користуватися електронною поштою, можемо користуватися різними месенджерами, можемо слухати музику, переглядати фото і, звісно, грати в ігри. Розгляньте малюнок браузера Google Chrome і поясніть призначення кожного елемента вікна. Ну, ви всі бачили це віконечко пошукове Google. Давайте подивимось і згадаємо, з яких же елементів воно складається. Ну, одиничка – це перш за все, це поле адреси сайту. Двійка – це кнопки керування вікном, за допомогою яких ми можемо закривати, згортати і розгортати наше віконечко. 3 – це кнопки навігації сайтом, тобто ті кнопки, за допомогою яких ми можемо повертатися на попередню сторінку чи повертатися на ту сторінку, на якій ми були. Кнопки 5 – це кнопка «Оновити», тобто якщо у нас не догрузились якийсь малюнок, ми можемо натиснути на кнопку 5 і наша веб-сторінка завантажиться знову. Кнопка 6 – «Додати вкладку в закладки». Це якщо нам потрібно якусь вкладку додати в закладки, тобто щоб швиденько до неї перейти. Кнопка 7 – це рядок пошуку, куди ми будемо писати наш пошуковий запит. І кнопка 8 – це голосовий пошук, якщо ми не хочемо писати або не можемо, ми можемо скористуватися нашим голосом. Що ж таке ключові слова? Ключові слова – це слова або набір слів, за якими здійснюється пошук потрібної інформації в інтернеті. І гіперпосилання – це фрагмент тексту, малюнок або символ, що допомагає здійснювати перехід на інші веб-сторінки сайту. Поговоримо докладніше про ключові слова. Коли нам потрібно знайти щось в інтернеті, ми зазвичай пишемо в пошуковий рядок ключові слова. Давайте подивимось приклад. Коли одна дівчинка вирішила знайти вірш, і вона написала: «Мені потрібно знайти вірш, де хлопчик розповідає про те, як йому було 13 років і вже наступав 14-й рік».
Google не дуже зрозумів цей пошуковий запит, але знайшов варіанти відповіді. І ось що він нам запропонував: хрестоматію сучасної української дитячої літератури, запропонував сайт Оксани Лущевської, але я гадаю, це зовсім не те, що хотіла знайти дівчинка. Набагато простіше було б їй написати пошуковий запит «Вірш мені 13 минало». Тобто вона хотіла знайти вірш Тараса Григоровича Шевченка «Мені 13 минало». І от якби вона написала саме так, то вона б побачила варіанти, які надав нам Google. Це вірші, різні відео, картинки і все, що стосується цього вірша. Якби ми написали у пошуковий рядочок словосполучення «солом'яний бичок», то Google відповів би нам таким чином. Він би показав нам відео, що стосується цього запису. Він би показав нам ось такі зображення, які стосуються цього запиту, і так далі. А якби ми написали «солом'яний бичок розфарбовка», то Google нам показав би розфарбовки стосовно цієї казки. Ще один пошуковий запит «Незвичайне про тварин». Пошукова система шукає дані не лише за чітко вказаними словами, але й за словами-синонімами введених ключових слів. І ось які відповіді нам надав Google. Цікаві факти про тварин, люди, в яких вдома незвичайні тварини, незвичайні тварини та рослини світу і так далі. Тобто ви побачили, що пошуковий запит – це дуже важлива річ. Від нього залежить, що саме знайде нам Google. Ну і які ж правила пошуку в інтернеті та правила добору пошукового запиту. Добирай ключові слова так, щоб вони чітко відбивали тему шуканої інформації. Використовуй для пошуку більш ніж одне ключове слово. Великі букви використовуй лише для написання першої букви у власних іменах. Перевіряй правильність написання ключових слів. Якщо пошук не дав результату, то, можливо, сталася помилка. Далі. Щоб додати веб-сторінку в закладки в браузері в Google Chrome, треба натиснути «Зробити закладку для цієї вкладки». Але коли ж нам може знадобитися додавати в закладки сторінку? Та коли, наприклад, ми якимсь сайтом користуємося найчастіше і кожен раз вводити нам його адресу не зовсім зручно. Ми можемо створити закладку до цієї сторінки і постійно заходити за цією закладкою. Ну і якщо ви вже заморилися Ви можете зробити ось таку невеличку зарядку, а я вам включу для цього відео. Ось ви розім'ялися разом з грибочком і давайте продовжимо нашу з вами роботу. Це вже буде зараз практична робота, але для початку давайте підведемо з вами підсумок. Дайте відповіді на запитання. Яку назву має глобальна мережа, що з'єднує комп'ютери з усього світу? Друге питання. Як називається пошукова програма, за допомогою якої можна знайти потрібну інформацію в інтернеті? Третє питання. Що таке ключові слова? Четверте. Що таке гіперпосилання? Коли ви дали відповіді на всі ці питання, ми зробимо з вами невеличку вправу, яка називається ресторан. Кожен з вас для себе зараз дасть відповідь. Чи сподобалась ця їжа під час уроку? Вона була найсмачнішою, я з'їв би ще. Тобто, чи дуже сподобався вам цей урок? Ось ці страви були зіпсовані і мені не сподобались. Тобто, урок не сподобався. Я майже переварила цю їжу. Тобто, урок пройшов вдало, але були деякі труднощі. І запакуйте мені з собою. Це коли дуже сподобався урок.
Що потрібно вам зробити? Вам потрібно виконати інтерактивні вправи, які розташовані під відео до теми цього уроку. Я чудово з вами провела сьогодні час. Через тиждень приходьте ще. До побачення!